Преосвященний Владико, отець Роман, дорогі брати і сестри, Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Ісус Христос продовжує говорити із Никодимом, котрий приходить до нього вночі, власне, щоби поговорити. Але сьогоднішній уривок уже не згадує про Никодима, попросту чуємо відповідь Ісуса Христа, і мимоволі кожен із нас стає тим, хто веде діалог із самим Богом. Ісус Христос пояснює серцевину християнської віри. Те, чим фактично кожен християнин покликаний жити. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого єдинородного, щоби через нього, щоби ним спасти світ. По суті, дорогі брати і сестри, християнин вірує не тоді, коли вірує в існування Бога, в існування духовного світу, вірує у Царство Боже, але християнин вірує тоді, коли відчув, що Бог його любить ні за що, просто так. Коли не раз пережив, що зовсім недостойний, може навіть нічиєї любові, може навіть недостойний людської любові, а Бог віддає єдиного Сина. Тому що кожен із нас є тим другим сином або дочкою. І от коли ми живемо цією любов'ю, лише тоді направду стаємо християнами. Бо не можна бути достойним Бога або недостойним, не можна спасіння собі купити добрими ділами, не можна Богові подобатися, бо немає нікого такого, який би якимось чином міг Богові не подобатися. Навіть ми, коли любимо когось із своїх найближчих, чоловіка, дружину, коли любимо своїх дітей, коли стараємося їм віддати найкраще, коли їх правдиво справді любимо, то не чекаємо, що нам будуть за це безмежно дякувати, що до нас будуть придобрятися. Навіть у своїй обмеженій любові ми радуємося тоді, коли той, кого любимо, є щасливий. Коли чоловік щасливий чи дружина, коли щасливі мої діти, тоді розумію, що всі мої намагання любити точно не пройшли просто так.
Бо чиясь подяка, чиясь відповідь на мою любов – це завжди може тішити лише нас, наш власний егоїзм. Але ми правдиво любимо тоді, коли когось робимо щасливими. І от Бог це один раз взяв і зробив. Спасіння, дорогі брати і сестри, це навіть ми його продати не можемо. Кожен із нас уже спасений. Кожен із нас відкуплений уже від зла, від диявола, котрий ціле життя ще все нас так переслідує. Але уся велич і, можна так казати, трагедія людської свободи, людської волі полягає в тому, що можна собі і далі сидіти в темряві тоді, коли, попросту кажучи, в руках маєш джерело якогось світла. Можна сказати, що Ісус Христос так Никодиму пояснює, і нам сьогодні пояснює, що можна бути спасенним, але впустити це із рук, так як коли береш у руки пісок, його стискаєш, а він розтікається між пальцями. І так може бути з тим спасінням. Тримаючи, маючи у своїх руках, Бог нам дає. Ми можемо жити ділами темряви. І саме це є трагедією людського життя. Найбільшою трагедією, тому що можемо так знехтувати любов'ю Бога. Справа навіть не в тому, що тим ми ображаємо Бога. Справа в тому, що, маючи світло, ми сидимо у темряві. Тож молімося, дорогі брати і сестри, про те, щоб ця темрява перед нами розсіювалася, бо світло ми маємо кожного разу тоді, коли тягнемося до цього світла. Не можна собі чогось заслужити чи заробити. Христос усе нам дає просто так. Але трагедія людського життя полягає в тому, що ми можемо дуже легко це упустити тоді, коли звертаємо увагу лише на себе. Коли думаємо собі, що Богові треба подобатися замість того, щоб попросту ходити у Його світлі. Щоб бути синами світла і робити діла любові, котрими Він до кінця нас полюбив і показав нам той приклад. Амінь. Христос воскрес!